Святослав Костянтинович Мельников, більш відомий нам як Мельник, є одним із головних героїв серії книг "Метро", а також ключовим персонажем відеоігор Metro 2033, Metro Last Light та Metro Exodus. В іграх він постає перед нами як лідер ордену під назвою "Спарта". Мельник народився 1973 року. Його батько був офіцером, мати покинула сім'ю. Відразу наголошу, що книг я не читав, тому аналіз особистості Мельника буде базуватися на іграх "Метро". В серії ігор "Метро" нашому персонажу 60 плюс років. Незважаючи на свій вік, він знаходиться у чудовій фізичній формі завдяки тренуванням та активній діяльності в ордені. Він не сидить у кабінеті та не роздає наліво й направо накази, а приймає безпосередню участь у бойових завданнях з іншими учасниками ордену.
Спарта! До бою!
Думаю, всі згадали його похід разом із підопічними в Д-6, допомагаючи Артему вирішити проблеми, які загрожують його станції, оскільки Рада відмовила в допомозі.
Не вірю, що Рада відмовилася допомогти твоїй станції. Мені просто соромно за їхнє боягузтво. Але поліс ще не все метро. Є й інші люди, які стануть на захист метро від чорних.
В другій частині гри "Метро" він був активним учасником у захисті Д-6, втрачаючи ноги, виконуючи бойові завдання.
Яка безглузда витрата людського матеріалу. І заради чого? Дурна упертість.
Мельник все своє доросле, професійне життя був військовим, і тому він раціональний, розважливий і досить суворий.
З'їдять же!
Степане, ти голову вмикати пробував? Ти знаєш, куди ми їдемо? Знаєш, що дорогою буде? І куди, Стьопа, ми їх в Аврорі вмостимо? Спати на ящиках з вугіллям? Ну ми вже нехай, як спартанці. Але жінку та ще й з дівчам шестирічним як тут розмістити?
Успіх при виконанні завдання для полковника завжди стоїть на першому місці, але він щосили дбає про спартанців, яких, поряд з Анною, вважає своєю сім'єю.
Анько, до інфаркту старого доведеш. Повернешся, отримаєш баска.
В хорошій кінцівці гри Metro Exodus він наголосить Артему, що у нього завжди на першому місці в ордені було завдання зберегти життя кожного учасника ордену, передаючи повноваження Артему, наголошуючи про головні цінності, які повинні продовжувати існувати без нього.
Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме. Пам'ятай, тому що я про це якось забув. Ну все, командире.
Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом, синку.
Також в грі Metro Exodus ми можемо дізнатися, що в сім'ї він часто конфліктував із дружиною та бив її. Після її смерті у 2013 році він займається вихованням дочки Анни самостійно. Вперше про Мельника, граючи за Артема, ми можемо дізнатися від Хантера, який є його другом. Під час приходу в гості до відчима Артема він застає атаку монстрів на станцію і після відбиття атаки продовжує боротьбу, вирушаючи у саме пекло, аби захистити інших. Знаючи, що існує великий ризик загибелі, він дає Артему, головному герою гри, завдання знайти Мельника в полісі та попросити допомоги в захисті станції. Щоб Артему повірили, що він від Хантера, той надає йому свій жетон.
Слухай мене уважно, Артеме. Якщо я до завтра не повернуся, ти повинен дістатися до поліса і знайти людину, яку звуть Мельников. Розповіси йому, що трапилось зі мною. Покажеш Мельнику ось це, тоді він повірить, що ти від мене. Артеме, на тебе всі сподівання. Не підведи. Якщо ми хочемо вижити, ми маємо знищити цю загрозу. За будь-яку ціну знищити, зрозумів?
Після приходу в поліс Артема, який їй розповів історію з ВДНГ, Мельник спробував переконати Раду, що необхідно захистити станцію, але Рада відкидає пропозицію. І тоді Мельник пропонує особисту допомогу Артему, коментуючи, що, мовляв, ситуація серйозна. Надалі Мельник разом із Данилом та Артемом вирушають до бібліотеки, щоб добути мапи Д-6 і запустити ракети по локації чорних. Під час сутички з демоном Данило серйозно поранений, і Мельник змушений надати йому допомогу, доручивши Артемові самостійно знайти документи. Коли Артем отримує необхідну документацію та виходить із бібліотеки, на нього нападає бібліотекар. Завдяки вчасному втручанню Ульмана, Мельника і Хана герою вдається вирватися. Всі разом вони вирушають на базу Спарта, де загін обирає маршрут до Д-6. По дорозі вони втрачають Степана та Бориса, але дійшовши до комплексу, проникають у командний центр. Раптом гасне світло, резервна батарея розряджена, і для запуску основного живлення потрібно спуститися вниз і вручну запустити реактор. Мельник і Артем спускаються до реакторного залу, але загадкова та агресивна біомаса перешкоджає їм. Артем займається витягуванням реакторних стрижнів, поки Мельник відволікає чудовисько. Після успішного запуску вони вирушають до Останківської вежі, залишивши Володимира та Ульмана готувати ракетні установки.
Вийшовши на поверхню біля концертного залу імені Корольова, Мельник і Артем знаходять підкріплення трьох спартанців на броньовику. Невдовзі група потрапляє в кільце варти та зазнає атаки демонів. Підкріплення гине, та Мельник і Артем з боєм прориваються в вежу. Під час штурму Мельник отримує поранення від демона, і Артем мусить продовжувати сам, але врешті-решт усе ж справляється із завданням. Яким чином закінчиться гра, залежить від гравця, обираючи способи проходження місій під час гри. Також враховується щедрість та чутливість гравця, які впливають на кінцівку гри. У другій частині гри «Метро» Мельник відіграє менш ключову роль, ніж у першій. Разом із рештою спартанців він перебирається на Д-6. Коли Хан і Артем доповідають йому про вцілілого Чорного, він наказує Артему ліквідувати його, не дивлячись на спротив Хана та переконання в тому, що його не варто вбивати, він може їх в майбутньому врятувати. Не дивлячись на слова Хана, Мельник відправляє свою доньку Анну та Артема на знищення Чорного. Під час цього завдання Артем потрапляє в полон до фашистів, з якого пізніше вдасться вибратися з Павлом, але це вже інша історія. Повертаючись до Мельника, то він вже аж наприкінці гри знову з'являється в сюжеті гри. Разом із Ханом він зустрічає Артема та маленького Чорного. Спочатку Мельник рішуче заперечує участі Артема й Чорного у мирній конференції, побоюючись її зриву та початку Великої війни, але незабаром прислуховується до поради Хана, наказуючи військовим в Д-6 перейти в повну бойову готовність, і разом із Артемом, Чорним і Ханом вирушає на саміт. На саміті Артем і Чорний викривають Москвіна в обмані, після чого він зізнається, що ударна група генерала Корбута готується штурмувати Д-6.
Але Корбут! Я ідіот. Думав, він врятувати мене хотів. А він так владу взяв. За горло мене вхопив. І зараз Д-6 штурмує.
Дізнавшись про це, Мельник та спартанці вирушають назад на Д-6, щоб стримати підхід корпусу червоної лінії.
Тут усе ясно. Швидше! На вокзал! Д-6 ми не віддамо! За мною!
Під час атаки бронепоїзда полковник лишається ніг, постаючи перед нами в грі Metro Exodus із залізними протезами, завдяки яким може не просто переміщатися в просторі, а й навіть виконувати досить якісно складні бойові завдання. В грі Metro Exodus знайомство з ним відбувається не в досить позитивній ноті. Він розлючений на Артема, що той постійно вибирається на поверхню, нехтуючи своїм здоров'ям та інших, адже високий ризик підхопити радіаційне випромінення під час його вилазок.
Але тепер зав'язуй з цими походеньками.
Є метро і крапка. Більше нікого. Метро треба захищати, затямив?
Анна намагається заспокоїти батька, довіряючи Артему та підтримуючи його, одного разу з ним вибираючись із метро на поверхню, де їх в полон забирає Ганза. Пізніше Мельник допомагає доньці з її чоловіком вибратися з полону Ганзи, жертвуючи не тільки своїм життям та репутацією, а й своїх підлеглих, які вирушили з ним і які відомі нам як князь, Дамір, Олексій, Сем та Ідіот. Полковник ордену спочатку дещо розлючений на Анну та Артема, адже вони порушили правила всередині метро, та Мельнику довелося розкрити таємницю, яку більшість не повинна знати.
Війну не завершено.
Тобто, як не завершено?
Не перебивай. Більшу частину міст знищено, вціліла частина країни, ймовірно, окупована супротивником. Щоб уникнути нового удару, командування прийняло єдине можливе рішення – не подавати й ознак життя. Для забезпечення маскування був розроблений план «Щит» – мережа станцій радіоблокування, яка вкриває територію Москви. Щоб усілякі радіолюбителі своїм скихленням в ефірі не накликали на нас нові боєголовки.
Він змушений зі своїм екіпажем рушати далі, так як знає, що це для його доньки та інших загрожує трибуналом. Їхні вчинки розцінюватимуться невидимими авторитетними наглядачами як зрада, за яку немає прощення. Не дивлячись на поганий початок для Мельника, він все ж знаходить позитив у їхній подорожі, а саме привід зустрітися з головнокомандувачем на локації Ямантау, де він разом з Анною та Артемом потрапляють у засідку, з якої їм допомагають вибратися ідіот разом із Семом. Після знищення канібалів, які ну прям дуже схожі на місцевих жителів боліт, ці їхні шапки-ушанки та нікчемний говір,
Кісток поганих не лишилося!
Поїмо. Добре.
Артем з Анною розправляються з доктором, який зазначив, що Анна смертельно хвора, але спочатку замовчувала цю інформацію від членів екіпажу. Як би вона майстерно не приховувала свою хворобу, згодом, під час весілля Степана й Катерини, в Анни відбувається за столом у затишному колі членів Аврори сильний приступ кашлю з кров'яними виділеннями. Після цього вона все і розповідає своїм близьким людям.
Пробачте, що раніше не сказала.
Про що ти, сонечко?
В Ямантау, коли мене на гору забрали, той упир лікар сказав, легені розпадаються. Газом після того підвалу на мосту роз'їло. Мовляв, довго не протягну.
Та як ти можеш вірити цій тварюці? Ми ж із пустелі щойно, а пісок він як наждак. Не переймайся.
Після цього Мельник міняє мету подорожі своєї команди. Треба негайно врятувати Анну, відправляючись по ліки у відповідну локацію через місце, де буде чисте повітря та прийнятний клімат, в надії на те, що це допоможе і не доведеться прямувати за ліками в холодне та крижане, небезпечне місце. Всі члени екіпажу без вагань та заперечень погоджуються з Мельником щодо мети їхньої подорожі. Однак успішність їхньої місії залежить від дій та виборів Артема, головного героя гри. Наприклад, якщо ми на локації Каспій не проявлятимемо емпатію до Даміра та його народу, той залишиться з Гюль, місцевою партизанкою, допомагати своїм співвітчизникам. Також деякі лідери локацій, на яких перебуватиме екіпаж Аврори, будуть не в захваті від жорстокості Артема, і це сприятиме загибелі його друзів, життя яких впливають на отримання хорошої кінцівки гри. Перебуваючи на останній локації в грі Metro Exodus, Мельник, як справжній лідер, відправляється вдвох з Артемом на виконання надскладного та небезпечного завдання, забороняючи всім іншим їм допомагати, піклуючись про їхнє життя та безпеку.
Ми з Артемом підемо.
Це не по-орденськи.
Адже так?
Ми всі підемо.
Перше, вона моя дочка, його дружина.
Товаришу полковник.
Я своєю параноєю з приводу окупантів загнав її у той чортів підвал. Артем своєю мрією витягнув нас з Москви. Тож ми обидва.
Тим не менше, ми орден, ми один екіпаж і маємо діяти разом. Ми всі підемо.
Обговорювати нема чого. Це не завдання ордену. Це наша з Артемом особиста справа. Добровольці нам не потрібні.
В кінці місії він проявляє акт жертовності, який властивий всім адекватним батькам, які люблять та цінують своїх дітей. Він надає свою зеленку Артему, після чого згодом помирає від радіації.
Тримайся. Зараз попустить. Ти знайшов, знайшов. Навіть не думай помирати, чуєш? Навіть не думай, що я їй тоді скажу. Що?
Схожий вчинок, до речі, робить полковник Хлєбніков у доповненні «Два полковники», роблячи все для того, щоб вижив його син, якого Мельник обіцяє взяти під свою опіку.
А Кирил, я передам йому годинник і простежу, щоб він вибрався з цієї пастки. Обіцяю.
Ну, мені час. Прощавай, полковнику Хлєбніков. Спокою тобі.
У разі отримання хорошої кінцівки він передає свої повноваження Артему, визначаючи його сміливість та мрійливість, завдяки якій члени екіпажу «Аврора» мають шанс на якісніше, красивіше та достойніше життя у порівнянні з ним. Він визнає свою провину, зазначає, що помилявся і йому бракувало сміливості.
Пробач мені. За те, що за нею так, що звинувачував тебе усьому, пробач. Не накрутив би я вас усіх з окупантами цими так, вона б і в підвал той не звалилася.
Він тільки в кінці свого життєвого шляху зрозумів справжню цінність, у той момент, коли визнав, що його донька найцінніше в його житті може залишити його. Тільки тоді йому дійшло, що є цінніші речі за посаду, відзнаку та думку інших.
Ох, і злостився ж я. А потім глянув на цей світ та якось по-іншому на життя своє минуле глянув. Особливо, коли твою історію взнав. Наче себе побачив колишнього. Ми обидва, друже, прислужували великій брехні, бо запевнили себе, ніби так треба. Якби не зять мій, то і я б кінчив, як оце ти. Та тепер, коли-неколи, маю такий сенс у житті, бо можу нарешті поглянути правді в очі.
Після аналізу ігрових епізодів у трьох частинах гри «Метро», де з'являвся Мельник, я вважаю, у нього переважає авторитарний стиль лідерства. В його угрупуванні роблять так, як він скаже. В принципі, для військової справи це звичайне явище. Також я вважаю, що у військовій сфері, особливо в критичних та небезпечних ситуаціях, цей стиль може бути ефективним, так як, наприклад, демократичний стиль лідерства у такій діяльності може забрати багато цінного часу. Це будуть безкінечні вислови своїх думок, і часто важко буде дійти спільної згоди між учасниками групи. Зазначу, я не військовий, це мій суб'єктивний аналіз прочитаного матеріалу, інтерв'ю та інших джерел інформації. Якщо, можливо, переглядає відео хтось із військових, напишіть, який стиль лідерства ви вважаєте найбільш ефективним у військовій сфері. Буду вдячний за думку експерта у даній сфері діяльності. Я, наприклад, вважаю, у такій сфері діяльності є нормою, коли все ж переважає авторитарний стиль лідерства, але в ідеалі, в залежності від ситуації, лідер має застосовувати всі наявні стилі лідерства, наприклад, використовуючи ще такі стилі лідерства, як демократичний та ліберальний. Демократичний стиль полягає в тому, що свої функції лідер може довірити іншим учасникам групи, але основні та критичні рішення все ж за ним.
Ліберальний стиль передбачає мінімальне втручання лідера в процес діяльності групи, довіряючи всі прийняття рішень учасникам групи. Також деякі автори виділяють більшу кількість стилів лідерства. Наприклад, Гоулман виділяє їх аж 6: авторитетний, партнерський, наставницький, взірцевий, авторитарний та демократичний. Але, я думаю, майже всі точно знають про такі три стиля лідерства, як авторитарний, демократичний та ліберальний. Прояв авторитарного стилю лідерства в Мельника ми можемо побачити у ситуаціях, коли треба прийняти рішення щодо подальшої діяльності його людей після порятунку Анни та Артема. Він дав чітко зрозуміти, що їм треба рухатися тільки вперед, оскільки, залишаючись в метро, після їхнього вчинку на них чекає трибунал. Однак варто зазначити, що він все ж не просто віддав наказ «ми їдемо вперед», а чітко пояснив ситуацію, чому варто саме так вчинити, і прокладає маршрут їхньої подорожі, пропонуючи членам екіпажу потягу придумати ім'я їхньому потягу.
Давайте, може, облаштовуватися якось. Назву цій розвалюсі дамо.
Давно слід було.
Пропоную назвати її Ганнуся.
Та ну тебе!
Вельзевул!
Ще краще. А, та ну!
А як щодо Аврори? Богиня вранішньої зорі та крейсер... Ну, самі знаєте чого.
Інша річ.
Непогано, мені подобається. Ой, гарне ім'я!
Отже, вирішили. Ха-ха. Ну то за Аврору!
За Аврору!
Тут він проявляє риси демократичного стилю, надаючи можливість учасникам групи обрати назву їхньому новому пересувному будинку. Екіпаж приймає рішення назвати його «Аврора». Після цього переважно риси авторитарного стилю використовує Мельник. Члени екіпажу повинні без заперечень виконувати завдання, які він надає іншим. Частіше за всіх він відправляє Артема на небезпечні завдання. Чому саме такі рішення часто приймає лідер Аврори, члени екіпажу не розуміють, що ми можемо почути від них.
От Мельник на тебе жене, а всі найгарячіші справи тобі. Хрін його зна, любить так чи зі світу зігнати хоче.
У мене є кілька варіантів, чому він саме так чинить. Наприклад, він так може робити тому, щоб уникнути непорозумінь та конфліктів серед інших учасників групи, адже постійне перебування Артема на потягу може сприяти появі думок серед членів групи, що Мельник береже зятька для рідної донечки, і тому, щоб таких думок навіть не виникало на борту, небезпечні завдання виконує саме Артем.
Також причиною того, що саме Артема відправляв Мельник на небезпечні завдання, є те, що через нього, по суті, і трапилася ця подорож, тому саме він має виконувати небезпечні завдання. Наскільки це справедливо чи ні, пишіть у коментарях під відео. Особисто я думаю, це цілком справедливо. Також однією з причин може бути те, що саме Артема Мельник вважає найкращим бійцем серед усіх членів екіпажу. Як не крути, Мельник з ним відшукав Д-6. Вони вдвох дісталися вежі, де Артем запустив на чорних ракети, а в другій частині метро Артем своїми діями врятував станцію, за що йому по цей день вдячні всі мешканці метро. Не дивлячись на це, Мельник все ж користується й іншими стилями лідерства під час подорожі. Наприклад, він дає висловити свої думки щодо прийняття Катерини з дитиною на борт і в кінці все ж прислухається до своїх людей,
Гаразд, біси з вами усіма, годі з мене чудовисько ліпити. Якщо вагон здобудете, візьмемо цивільних на борт. Артеме, берешся?
приймаючи цивільних людей на борт у небезпечну подорож, в якій медичні знання та досвід нової членкині екіпажу стає в пригоді, допомагаючи врятувати Анну та Артема, але доля останнього в руках гравця гри та його дій під час пригод на окремих локаціях. Також авторитарний стиль лідерства Мельник застосовує на останній локації, категорично виступаючи проти ініціатив ідіота та інших відправитися з ними, аргументуючи це тим, що Артем має іти обов'язково, так як цю кашу він заварив. І він особисто, оскільки являється лідером екіпажу, і він також в першу чергу іде рятувати життя своїй доньці. Мельник має здібності полководця. Він спроможний вміло впоратися з практичною розумовою діяльністю, яка вимагає аналізу та швидкого прийняття рішень в ситуації невизначеності в умовах лімітованого часу. Він здатний до ризику, сміливий, мужній та рішучий, має розвинену інтуїцію. Саме такими рисами має бути наділений справжній полководець, так як часто невідомо, наскільки успішно закінчиться операція. Він досить успішно та якісно орієнтується на місцевості, враховує перед виконанням завдання локацію, особливості покриття на ній тощо. Він вольовий, працездатний, досить тривалий час присвячує плануванню та ефективним діям, враховуючи деталі операції. Також сильними сторонами Мельника є його впевненість, розважливість, стратегічне мислення, великий досвід та турбота про своїх людей, яким би він суворим не здавався на перший погляд, особливо тим, хто не проходив перші дві частини гри.
Він здатний вміло поєднувати різні стилі лідерства. Наприклад, авторитарний стиль він застосовує переважно у критичних ситуаціях, коли треба діяти швидко та ефективно. Демократичний стиль він застосовує у ситуаціях, де він дещо сумнівається щодо свого рішення, довіряючи своїм людям, наприклад, у ситуації з Катериною та Настею, яких члени екіпажу хотіли бачити із собою в подорожі. Мельник не хотів брати відповідальність за життя цивільних людей, які не зможуть себе захистити, але все ж прислухався до своїх підлеглих. Ліберальний стиль лідерства він застосовує у ситуаціях, які є найменш важливими та некритичними для групи. Наприклад, організацію відпочинку, проведення вільного часу тощо він доручає своїм підлеглим. Він не перебуває з ними під час посиденьок на кухні. Одного разу ми його там можемо побачити під час весілля Степана та Катерини. Він свої слова підтверджує ділом, наприклад, говорячи, що його першочерговим завданням є збереження життя підлеглих.
Пам'ятай тільки, я Спарту створював, щоб людей зберегти. Усіх людей, Артеме.
Він в кінці гри свої ліки від радіації дає Артему, розуміючи, що він помре без цих ліків, піклуючись також про щастя своєї доньки.
Тримайся. Зараз попустить. Ти знайшов, знайшов. Навіть не думай помирати, чуєш? Навіть не думай, що я їй тоді скажу. Що?
Слабкими сторонами Мельника є марнославство, прагматичність мислення та невміння розподіляти особисте життя від роботи. Наприклад, марнославство він проявляє у той момент, коли говорить з доктором із Ямантау, не впевнившись, що це справді головнокомандуючий. Прагматичність мислення проявляється в тому, що він не може і не хоче розуміти дій Артема та Анни. Я не пам'ятаю ситуації в грі, де Мельник говорив би з Анною як з донькою, розмовляючи з нею про особисте життя, її мрії, бажання, проблеми тощо. В кінці гри він все ж визнає свої помилки, говорячи Артему, що зрозумів нарешті, які цінності в житті є справді важливими. Отже, на мою суб'єктивну думку, Мельник є досить хорошим лідером. Так, не ідеальним, як і всі ми. Він, як справжній лідер, піклується про своїх людей, сам особисто приймає участь у бойових завданнях зі своїми підлеглими, жертвує собою заради інших, особливо заради своїх людей. Мельнику важко визнавати свої помилки. Тільки після смерті, у розмові з Артемом, він визнає, що був неправим у багатьох ситуаціях і зробив за своє життя велику кількість помилок, про які шкодує. Йому не властиво бути щедрим на похвалу, хоча іноді, звісно, він здатний визнати якісні дії своїх підопічних. Наприклад, можна згадати ситуацію в Ямантау, коли Сем разом з ідіотом рятують Мельника та Артема, після чого полковник відмічає своєчасність допомоги своїх підопічних.
Молодці! Хвилину протримаємося.
Пишіть свої думки в коментарях під відео, що ви думаєте про Мельника, особливо в ролі лідера, наскільки його рішення були ефективними та якісними для групи. Також можете ще написати, доповнити його сильні та слабкі сторони в коментарях під відео. Всім дякую за увагу! Підписуйтеся, ставте лайк та поширюйте відео, оскільки ці дії мотивують створювати новий та цікавий для вас контент. Не робіть собі кумира. До нових зустрічей!
Годі друшляти. Сурми кличуть. Підйом, синку.